Нещасний випадок чи сплановане убивство? Чи означає трагедія Частякова, що у владі України розкол? Про нові деталі подарунку на день народження, який став для помічника Залужного смертельним. Просто зараз у цьому випуску ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Гранати виявилися не іграшковими і не бутафорними. Смертельний подарунок генералу Частякову презентував його колега полковник Тімченко. Військовий вирішив покласти до дерев'яної коробки пляшку віскі та 6 гранат. Це підтвердили і троє свідків. Геннадій Частяков, за даними Міністерства внутрішніх справ України, загинув унаслідок нещасного випадку та необережного поводження із боєприпасами. Помічник головкому повернувся додому із подарунками на день народження, дістав подарунковий ящик із гранатами і подробиці подальших подій розповідає очільник МВС Ігор Клименко. Цитуватимемо його. Дістав подарунковий ящик із гранатами всередині та почав демонструвати один із боєприпасів синові. Це були гранати нового західного зразка. Спершу до рук боєприпас взяв син і почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату в дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух. Кінець цитати. Логічне питання. Як так вийшло, що помічник Залужного так необережно ставився до зброї? Справа у тім, що разом із гранатами в подарунковій коробці лежала пляшка віскі. Коли Тімченко дарував пакунок, він зауважив, цитую далі, «Тебе здивувати важко, тому дарую бойові гранати та пляшку гарного віскі». Кінець цитати. Вочевидь, Частяков не повірив в цю інформацію, сприйнявши її як жарт або сарказм, і подумав, що це бутафорні вироби. Деякі джерела повідомляють, що майор подумав, що це не гранати, а чарки специфічної форми. Відповідну інформацію підтвердила і представниця МВД Мар'яна Рева. Так от, за її словами, відкривши чеку від гранати, вибачте, відривавши чеку від гранати, військовий не підозрював, що вона справжня. У ході розслідування поліцейські вже знайшли колегу військовослужбовця, котрий подарував гранати. У його кабінеті провели обшук та вилучили дві аналогічні гранати, які він залишив собі. Тут варто нагадати, друзі, що трагедія сталася на Київщині 6 листопада в будинку у житловому комплексі в селі Чайки. Від вибуху тієї самої гранати помічник головнокомандувача Збройних сил України Залужного майор Геннадій Частяков загинув на місці. Йому виповнилося 39 років. Його син отримав рвані рани обличчя і зараз знаходиться у лікарні. Головком ЗСУ Залужний написав у соцмережах, що загибель Частякова – невимовний біль і важка утрата для Збройних сил України. І для нього особисто. Цитуємо. Сьогодні за трагічних обставин у свій день народження в родинному колі загинув мій помічник і близький друг майор Геннадій Частяков. В одному із подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. У Геннадія залишилася дружина та четверо дітей. Мої глибокі співчуття родині. Кінець цитати. Звісно ж, друзі, звісно ж, тему загибелі Частякова підхопила російська пропаганда. Там почали розганяти, що це не просто нещасний випадок, це результат розколу між владою і військовими в нашій країні. Кремлівські ресурси навмисно використовують термін «був ліквідований» замість «загинув», аби підкреслити своє ставлення до трагедії, яка для них стала черговим прикладом зловтішання.
О конфликте офиса Зеленского с военными мы писали буквально сегодня. Поскольку Банковая не может напрямую убрать самого Залужного, выбивают его ближайших соратников. Желаем обеим сторонам поскорее уничтожить друг друга, чтобы несчастный украинский народ наконец смог вздохнуть свободно и обратиться к единственному реальному союзнику – России. Кінець цитати з ворожих пабліків. Інші пропагандистські канали намагаються довести, що смерть майора сталася начебто на тлі публічного конфлікту Зеленського та головкому ЗСУ Залужного. Утім, марні спроби путінських прихвостнів розхитати ситуацію в Україні не увінчалися успіхом. Ми чекаємо офіційного висновку слідства, а поки що основна версія залишається такою самою: нещасний випадок з урахуванням зібраних доказів та свідчень. Досудове розслідування триває. Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю трагедію, якої версії підтримуєтеся. Закликаємо до одного: не відкривати свої вуха для російської пропаганди. Ми продовжимо боротися на інформаційному фронті, приносимо свої співчуття родині загиблого і бажаємо якнайшвидшого одужання його сину. Можете написати свої побажання також в коментарях. Підписуйтесь на "Фабрику новин", будь ласка, аби не пропустити найголовніше. Дякую за увагу.